У цьому відео я покажу, як швидко знайти місто Вардона. У налаштуваннях світу треба ввімкнути чити та усе в експериментах. І в шаблонах генерації треба вибрати Сніжну гору. Та пишемо в чат gamemode spectator собака S. І під спавном, літаючи скрізь блоки, шукаємо наше старе місто. І ще як його називають місто Вардона. І ще можна знайти багато цікавого. Наприклад, підземний портал в Незер. Та дуже багато печер. І ось наше місто Вардона. І тут навіть можна знайти статую Вардона. І в налаштуваннях вибираємо, якщо вам треба, замість глядача творче або виживання. І тут можна призвати Вардена, а це вже робіть ви. За вашим бажанням це. І тут є блоки підкріпленого глибинного сланцю. І ось місто Вардона. І це перед цієї статуї. Тут є фонарі та дуже багато свічок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Марк Talker.